Ключ до Бастилії. Софі та Жюльєн були найкращими друзями. Вони завжди разом відвідували цікаві місця та вчилися багато нового. Одного дня їхні батьки вирішили взяти їх до музею. Під час екскурсії Софі помітила велику стару скриньку серед виставки. Вона підійшла ближче та побачила дивну стару ключ, на якому було написано «Басти». «Жюльєн, подивися, яка цікава стара ключниця!» – вигукнула Софі. «Так, це справді дивно», – відповів Жюльєн, розглядаючи ключ з зацікавленістю. Коли вони торкнулися ключа, раптом все навколо змінилося. Вони опинилися в іншому часі та на вулиці, де громада людей збиралася разом та галасувала. Софі та Жюльєн здивовано подивилися одне на одного. Це неможливо. Чи ми потрапили в минуле?» – запитала Софі, розглядаючи навколо. «Здається, що так», – відповів Жюльєн, здивовано оглядаючи вулицю. Вони побачили двох дітей, які збирали газети та роздавали їх людям. «Привіт, ви новенькі тут?» – запитав хлопчик з усмішкою. «Так, ми зовсім не звідси. Ми потрапили сюди з іншого часу», – пояснив Жюльєн. «Ого, цікаво, як вас звати?» «Я Жан, а це моя сестра Емілі», – представився хлопчик. «Мене звуть Софі, а це мій друг Жюльєн. Ми потрапили сюди через старий ключ», – пояснила Софі. Жан та Емілі почали розповідати їм про те, що вони опинилися в Парижі у 1789 році, в день, коли люди йшли до Бастилії. Софі та Жюльєн вирішили допомогти їм роздавати газети та дізнатися більше про те, що відбувається. Під час роздачі газет вони почули, що люди готуються до штурму Бастилії. Жан та Емілі вирішили піти додому, але Софі та Жюльєн вирішили залишитися та піти разом з громадою до Бастилії. Коли вони дійшли до Бастилії, вони побачили, як люди взяли штурмом цю величезну в'язницю. Вони відчули дух свободи та боротьби за рівність. Після цього дня Софі та Жюльєн зрозуміли, як важливою була ця подія для свободи та рівності Франції. Після цього вони знову торкнулися ключа і раптом опинилися в музеї, де все було так, як і раніше. «Це було неймовірно!» – вигукнула Софі. «Так, це було неймовірно, але ми зрозуміли, як важливо боротися за свободу та рівність», – сказав Жюльєн. Їхні батьки підійшли до них, і вони разом пішли додому, ділившись враженнями від цієї неймовірної події.